Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, бо на нашу країну, державу злий вже напав враг. Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних віків.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Привіт, солдате, ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш у бій. Ідеш вперед і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність її та життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну, дякую тобі.
Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину, ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюся. Я втрат тобі зичу не знати і втоми, живим і здоровим вертатись додому, щоб жити без зла, без війни, без руїн. Вітаю із Днем Збройних сил України!